Всім привіт! Ви на каналі Дмитро гемплеї, і рівно сьогодні, а саме двадцять другого грудня, виходить моє перше відео на канал. Е, я вирішив, що в цю дату треба е, зробити відео, де я проходжу всі частини Slendrina. Я хотів, звичайно, всі частини в одному відео, але це не вийде, тому що в мене брак пам'яті. А й може, якщо ви бачите це відео одне, значить в мене вообще не вистачило, не вистачило пам'яті на друге відео. Ну, загалом я хотів, типу, по три відео, типу, в одне об'єднати, потім подумав два, але якщо ви зараз побачите лише Slendrina дві тисячі тринадцятого року і далі нічого не буде, значить мені не вистачило пам'яті, я записав просто окремо відео. Будемо починати. Я пройду лише карту. Е... Давайте Hotel Easy, тому що я не маю бажання грати на медіум або на харді. Ви ще які текстури просто! Я не вірю. Вже рівно рік я створюю, блін, для вас контент на каналі. Мені так, знаєте, незвично, що типа вже пройшов, по-перше, рік каналу. Насправді, я хочу прикол, я записую це відео в рік каналу. Ай! О, півочка. Я взагалі не, не маю бажання нічого говорити. Просто я лінива жопа. Тут нічого. Нічого. Моє улюблене. Палочка, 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 виручалочка. Ну, надо шість штук знайти точно. Взагалі треба отако обнюхувати тако кожен куток, тако. То пропустим, блін. І все. О, чиназіс. Може, кстати, в одній кімнаті дві палки спавнять. Ай! Гнида! Я ненавижу тебе! Ось тут шафа впала на когось. Це взагалі на готель не схоже. Такий ремонт, блін. Блін, тут нема. Взагалі я тільки половину знайшов! Чого так мало? Нема. Тоже. А музика стрьомна. Підходяще, блін, е- <laughs> відео. Ну, хоча це моє хобі грати в такі ігри.
Блін, зараз тут походу буде ліфт. Так, ось тут сто відсотків є. Нема, можна залізть? Я ховаюся, я граю хованки. Так, тут бажано дивитися біля крісел. Зараз перше крісло походити, пошу... пошукайте. Біля них, боже, в мене язик заплітає. Боже, яка... Яка гімна... гімняна картина. Чо нема? Не, ну а мало ли. Шо, really, ніфіга нема? Не може такого бути. Я впевнений, що тут щось є. Я, я чую, я чую запах цих штук. Ай! А ти чуєш мене? А во! А я сліпе, я в шоці. Є, бой, ми можемо йти до елеватора, він відкрився. Oh my God. Ну, коротше, я думаю, мені пам'яті вистачить, так що я йду, напевно, то записувати вже друге відео. Зараз ви будете бачити перед своїми екранами друге відео, да. Да-да, я його записав. Угу. Да-да-да. Угу. Е, ось Slendrina The Cellar два. Кстати, я записую, знаєте, по якій... Е... Ну, я забувся це сказати. Будемо починати за сервер, за сервер один, звісно ж, проходить на easy. Коротше, я вирішив загуглити в ШІ е, про хон... Фу. Про хроно... Про хронологію. Боже. Я не можу вимовити. Хронологія. Е, ну, типу, перша, друга чи, чи там п'ята по циферкам, типу, які йдуть перша частина, там друга Slendrina, о, книжечка. От, і типа, мені вибило, що перша це дві тисячі тринадцятий, це логічно. Там було Slenderman Rise Again, але її немає в Play Market, бо її видали за порушення авторських прав, вроді би, чи що. От. Е- і, типу, тако я буду йти по тому списку. У мене він є. Бахнуло. Slendrina впала. Так. Ай. А мені досі стрьомно. Давно не грав. Ну не кричи ти, дура! Я прийшов книжки забрати, це мені в бібліотеку треба занести.
Так, куда, куда піти? Ага, тут закрито у нас. Хоча, а вдруг тут нема ключика, окей. Oh my God. Пусто! От ти тут була! Подарок, блін! Тоже нічого. Навіть ключа нема. Хто обригався? Книжка, дякую. А там двері закриті, да? Є софос. А! Гелікоптер, блін, треба попереджати, коли взлітаєш. Добре, що хоч не накакала, як голуб. Да, я про тебе. Що ти мені зробиш, боже, дура? Двері, нафіга ти двері винесла? Тут нічого нема. Ага, ключик. Колючик. Окей. Нічого нема. Так, тут у нас має бути. І куди я зайшов? Ідея! А во і бібліотека! Так, покрай. О! Nice. П'ять. Шафа, шафа. Нічого. Все ніч. А, ключ. Так, е, треба ж. Тут нічого нема більше, да? А! Ненза. Вона відро скинула. Може я. А, це тут не можна music. То в мене перше відео там вообще без звуку мене не чуть було. Боже, хто наригав, блін? Дякую, що я просрав ключ. Обожнюю. А, в мене є ключ. Ну все одно я його просрав просто так. Книжка. В стіну прям. Молодець. О, ключ. Ммм, нічого. Ну, дякую. Так, далі ми йдемо сюди. Колючик. Колючик, візьми колючик. У мене два колючка є. Ви тут перевдягалися, да? Вибачаюсь. Ага, ну тут нічого нема, крім цього подарка. Тупого. Тут назад. Блін, вообще, блін, не грав, я все помню. Так, значить йдемо далі в інший підвал. А що тут ще робить?
Ну, іншу частину я маю на увазі. Поки я йду, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. Можна я зразу двері винесу? Ладно. Буду по правилах грати. Сюди. О, тут я хз що. А, стоп, давайте до кінця. О, книжка. Тут вроде у нас теж тупик. Да. Це вроде би сам, ну, коротка така частина. Ну, та перша, яку я зайшов. Тоже коротше! Гнида, блін, гелікоптер ти. Я бачу, блін, ключик висить, чи що це був? Да, ключик. Думаю, о, ключик ща візьму, блін, злітає, блін, гелікоптер. Угу, дякую. Зараз ще раз крикнеш, я тебе об стіну кину. Ну, шафа. Мафа. А! Пташка, блін. Все, можна бігти до екзіт. І якраз один ключик, типа, знаєте, від виходу якраз таки. Я йду, як Анджело в Грені. Так, куди йшов? Куда, куда? А, па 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 па. А що тут, кстати, боже? Салам алейкум. Що підглядаєш? А ну йди сюди. Тебе, ти гнида, тебе нема там. Обманюєш. Блін, музика стрьомна. Єбой! Є! Єбой! У-ла-ла. Так, далі у нас е, The House of Slendrina. Кстати, а я ніколи не помічав. Що музика така, блін? Come on, музика громка. Я, кстати, не, не помічав, а... Ну ви теж бачите збоку, там біля цього от кружочка Анджелу. Вона в шоці. Так, на easy, конечно. На медіумі і на харді, того що я дебіл. Ммм, я улюблена. Угу. Так, сюди нам надо це. А що в мене з цим? Кофе. Закрито. Oh my God, це відкрито. Так, зразу вже не йшов, ну. Салам алейкум, я вернувся. Ах ти гнида, тебе теж тут нема.
М, м, м. Це, кстати, вроде бы з цієї Слендеріни, The House, в мене вроде бы почали. Вроде бы це перше відео, де мене чуть-чуть підбавилось перегляди. Якщо то, що я не помню. Треба дивитися в Ютубі. А, стоп, це була кімната, да? Салам алейкум, кімната. Ми ходимо, як я не знаю. Ммм, я просто так ключ просрав. Як же круто. Це такий кайф. Столик з Гренні. Ну, кстати, зі Slendrina цієї, а Гренні девелопер його добавив. Кстати, я хочу ще зробити буде відео, де я проходжу різні версії Гренні. Ну, типа, не в одно, не в одне відео собі гра, а це у нас підвал. Так, я помню, сюди надо отой ключ, е, оці штучки зібрати. Так, буду помнить, буду помнить. Боже, от стрьомно це те, що темнота. Це максимально стрьомно. І це коли ця гнида вилазить. А хіба двері не відкривають? Не віщи, дура. Так, ну ми бачимо Анджело, це вона в молоді. А що так темно тут робить? Really темно якось. Е, це вона в молодості, це вона, коротше, її зуби виривали. Не питайте, звідки знаю. Вам не йдуть. Ага. Open the door! Відкривайся! Давайте по побалуємось. А якщо я пройду, ні? А, ну ладно, ладно, понял. Хавай мене! Вона пропала. Слендеріну треба було чуть більше робити. В неї, в неї така лисина в Слендеріни, в неї такий лоб здоровий. Стоп, а, а звідки я прийшов? А, я. А, ай, ну хватить! Я беру, я вибрав easy, блін, чого воно як на харді? Так, а па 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 о, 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 чічі назіс. Зараз я туди попаду. Як я обожнюю отакі кімнати просто. Ко цим, хто боїться оцих замкнутих е, поміщ... поміщень, чи... Боже, я забув, як українською буде. Е, просто співчуваю. А, ну все, ладно, не співчуваю. Таракани. Таракани. Ага, двері закриті, о, годинник. Таракани! Моя реакція на тараканів. Таракани! <laughs> Так. Е, що у нас? А, та двері довбані! Ага, це, це другий поверх, я поняв. Просто запитую. Так, є один ключ. І просто так, да? Не просто так, я обміняв ключ на ключ. Ви уявляєте? Якби ключ. Що ви нафіг тоді?
М, Музика, кстати, доволі таки стрьомнувата. А, ну хватить! Я заберуся з цього місця, чесно. Салям алейкум, я гамбургер. <laughs> Ладно, я сосиска в тісті. <laughs> Чиназис. Я його випадково побачив. Я просто йду, хочу відкрити двері, а мені здалося, що вони закриті. Я такий тут, опа, чиназис. Та ну хватить, я поняв, це твоя кімната, блін. Ключик візьму. Картина уродлива. Пф. Дизлайк. Ого, я його й не бачу. А якщо б я його пропустив? Все, я можу йти на низ. А, а куди я йшов? Сюди. Свалю. Мені зовсім якась цифра була. Хто знов наригав? Та двері, ну кончені. Open. І це ключ від підвалу. А підвал. Е, ага, я не в ту сторону пішов, боже, мені туди треба. Я хотів би двері закрити з іншої сторони. Ага, сюди по коридору повертаємо наліво і вниз спускаємося декілька кроків, відкриваємо двері з ноги, того що ми не лохи. Я репчик читаю, просто бабку виганяю. <laughs> Що за крінж я ляпнув? <laughs> Я це на шорти закину. Угу, угу. Бідно живете. Бідно, просто. Навіть компотику нема. Блін, а куди йти? Я помню, нам треба було кудись конкретно йти. Я тебе будто би не бачу. Да ти втекла! Да ну нафіг. Стоп, куди нам йти надо? Вроде бы сюди. Я щось не помню. Ага, стоп, во, ломик. Ломик, ломик. Да. І сюди мають бути дві. А! Тарантул, блін, хренов. І... А, ні? Стоп, а що ми мали відкрити? Не сюди! Я дебіл, я знаю! Не надо мене обзивати. Slendrina мене знову обізвала. Це просто не сімейка, це дурдом якийсь. Стоп! А, от туди нам надо. Точно. Сюди, да? Да. Сюди. Бо тут холодно, сиро. Мені не подобається таке.
Тут має бути кімната, і ми маємо відкрити ящичок. Я тепер згадав. О, ПЗД! Ай, ладно, я їх просто з ноги зараз. Ти диш! Ти диш! Все, типа відкрив. Е, візьміть цей момент і зробіть якийсь жорсткий фонк. <laughs> Там якась фігня виглядає. Так, і що ж тут? Так, угу, павутиння, черепа і бумажка. Угу, бідно. Кстати, можна роздивитися, як вони виглядали. Е... Цікаво, де ця хата знаходиться? Обернись, обертаємося. Там будуть вони, так? Та ну нафіг! Не вірю, я вгадав. Я вгадав, чесне слово, я вгадав. Ти диш, ти диш, ти диш, ти диш. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ну, коротше, на цьому е- завершую, напевно, теж. Е, чекайте ще другу частину, тому що я не хочу це все в одну об'єднувати, бо мені лінь. От. Е, тобто у нас, виходить, в цьому відео три гри пройшли, в наступному також три і ще одне три. А Slendrina X буде як фінально, типу, завершується. Да. От такі от справи. Е, піду я монтувати це відео, напевно, теж. Так що, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Е, дякую за перегляд відео, звичайно ж. Е, всі, ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Дякую за перегляд і всім пока-пока.